Шукайте найперш Царство Боже, а все інше додасться, написано в Святому Євангелії. Де знайти Царство Боже? Де воно? Царство Боже в Слові Божому. І коли Ісуса Христа запитували, як правильно молитися, і щоб Він навчив правильно молитися, то Ісус Христос відповів, що просіть, щоб хліб щоденний вам був на кожен день. Що таке хліб щоденний? Це не булка хліба, тому що написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Хліб щоденний на кожен день, який описаний в Євангелії, в Біблії, це Слово Боже. Слово Боже, в Слові Божому і можна знайти Царство Боже, воно там і є. Тому, друзі, запрошую вас в церкву Слово Боже вивчати Біблію і мати духовний хліб на кожен день.